Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. В сьогоднішньому відео продовжимо тему попереднього відео, де ми виставляли на цій території відбійники. Тепер ми це заложили повністю бруківкою. Що нам для цього було потрібно? Почнемо з інструменту. Метр, олівець і резиновий молоток. Для вложення бруківки цього повністю вистачає. Також потрібно її дорізати. Дорізати ми її можемо або болгаркою, або спеціальним станком. Після того, коли ми поставили ці відбійники, ми засипали все ось таким пісочком. Виставився він зразу по рівню. Якщо вас цікавить, як потрібно виставити подушку під бруківку, пишіть ваші коментарі, і я зніму окреме відео, як її правильно виставити. Ну так, щоб ви мали розуміння, як виставити подушку для бруківки, представляєте просто рівень до бордюра, і тоді рулеткою ви можете відміряти від рівня до подушки шість сантиметрів. шість сантиметрів якраз має наша бруківка. Що там, сім виходить? Ну, значить сім. сім сантиметрів. сім сантиметрів має наша бруківка. І так ви можете представляти рівень і відміряти собі кожну точку.
Але
Що? Але це все має бути під уклоном.
ні,
А що?
неправильно ти сказав.
А що?
Виставляєш подушку на сім сантиметрів, так як бруківка має вісім сантиметрів, коли жабу вібрачку буде проходитися, то щоб воно ще сантиметр посіло і воно буде рівно за цим бордюром, так як у нас тут є зуб.
Буду надіятися, що тебе було добре чути. Так, зараз тут є зуб, але пізніше тут пройдеться повністю вібрачкою, вібратором, вібрачкою. І воно якраз зіб'ється цих пару міліметрів вниз і буде все в одному рівні. Тепер, якщо ви правильно виставили цю подушку, це вже другий етап. Коли ви її правильно виставили, коли вона у вас рівна, просто берете бруківку і виставляєте. Дехто достукує молотком, але я не бачу в цьому особого змісту, тому що це пізніше все буде проходитися вібрачкою.
Єдине, якщо ви це робите вдома, тоді вам більш-менш потрібно буде простукувати молотком, щоб у вас не було ось таких зубів. Якщо ви бачите, що є зуб, легонько підбили, зуба нема, все рівно. Ну, якщо ви будете проходити вібрачкою, тоді змісту взагалі немає підбивати кожну бруківку молотком. Можна її просто поставити. Тільки потрібно дивитися, щоб завжди сходився у вас стик. На превеликий жаль, увесь робочий процес я не міг зняти, так як я це не робив. У мене було інше завдання по роботі. Но щоб у вас не було так, як тут криво, то потрібно добре слідкувати за ось цими стиками, щоб вони завжди були навхрест. А також, коли ви вставляєте бруківку, ви можете злегка ще собі молоточком ось так підбивати, щоб вона доходила до самого краю. Ну, тому що якщо ви її просто кидаєте, то вона може ось тут відійти, і пізніше вона буде крива. Якщо ви її добре достукуєте, вона повністю буде в одній площині. Бруківку старайтеся завжди робити з наклоном, щоб стікала вода. Якщо у вас бруківка йде так, як у нас від будинку, потрібно робити так, щоб вода повністю стікала від будинку. Тобто у нас на даній бруківці є, скільки тут є? Тут є півтора метра, може метр вісімдесят.
Метр шістдесят.
Метр шістдесят. На метр шістдесят тут у нас є три сантиметри нахил, щоб вода завжди відбивалася від будинку і стікала до сусідів. Краще не затоплює сусідів. І так ви закидуєте, пізніше тут повністю все буде підрізатися. Якщо вас цікавить, як воно буде по фінішу, або більш детальна розповідь про цю роботу, пишіть в коментарях, я постараюся знайти час і відзняти окремо роботу повністю по бруківці. Надіюся, відео було для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!